Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Видатний український гросмейстер Василь Іванчук так і не став чемпіоном світу з класичних шахів. Але ще в дуже молодому віці Василь Михайлович, а тоді просто Василь, всерйоз претендував на те, щоб вийти на матч з самим Гаррі Каспаровим. Сьогодні ми згадаємо славетну сторінку у видатній шаховій біографії Василя Іванчука. Це матч претендентів 1/8 фіналу проти ізраїльського шахіста, міжнародного гросмейстера Леоніда Юдасіна. Цей матч відбувся у далекому 1991 році у столиці Латвії Ризі. Ми розглянемо другу партію цього матчу, яка не знайшла широкого розповсюдження в шаховій літературі. І до того ж вона є досить характерною для стилю Василя Іванчука. Дуже динамічний поєдинок, який, сподіваюсь, буде вам цікавим, шановні глядачі. Отже, Леонід Юдасін грав білими і пішов Е4. У відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і кінь F6. Український гросмейстер обирає захист двох коней. Білі захищають пішака Е4 ходом Д3. Так найчастіше грають і зараз. Тут у чорних декілька можливостей. Можна перейти на рейки італійської партії, зігравши слон С5. Можна зіграти h6, щоб після короткої рокіровки піти d6 і далі розвинути слона на g7 з подальшою короткою рокіровкою. Це досить відомий план, який часто застосовується нині. Але одним з перших, хто так зіграв на високому рівні, був інший український гросмейстер, львів'янин Олександр Белявський. Та в нашій партії Василь Іванчук зіграв інакше. Він поставив слона на Е7. Досить скромний розвиток, але у нього є свої плюси. Тепер у білих немає зв'язки коня ходом слон G5. Тому поки що рокіровку робить Юдасін, після двох нулів ставить пішака на c3. Найчастіше в цій позиції чорні обирають спокійне d6. Але Василь Іванчук, особливо в молоді роки, дуже рідко грав спокійно. Український гросмейстер просуває пішака далі, на d5, і після розміну на цьому полі білі починають турбувати пішака Е5. Грають тура Е1, слон G4. Білі можуть спробувати виграти пішака Е5, зігравши H3. Але після слона H5 хід G4 є суттєвою неточністю, навіть помилкою, оскільки виграш пішака після слон G6 забираємо, б'ємо тура Е5 C6 призводить до позиції, яка дуже нагадує атаку маршала в іспанській партії. За пішака у чорних чудовий розвиток і можливість швидко використати послаблення королівського флангу суперника.
Тому Юдасін не рухає пішаки королівського флангу, ставить коня на d2, продовжуючи розвиток. Король h8 грає українець. Це стандартний хід для таких позицій. Чорні хочуть зіграти f6, зміцнюючи центрального пішака e5, та уникнути зв'язки коня по діагоналі а2 g8. А4 грає Юдасін. Він прагне захопити простір на ферзовому фланзі. У випадку кінь а5 можна сховатися слоном на а2. F6 і а5. Білі продовжують захоплення простору на ферзовому фланзі, готові вийти ферзем на b3. Чорні могли зіграти а6, гальмуючи білого пішака, і після ферзь b3 перейти конем на f4. Тут білим краще зіграти d4, оскільки взяття пішака на b7 наштовхується на ферзь d7 зі створенням двох серйозних загроз, які дають перевагу чорним. Але Василь Михайлович зіграв інакше. Він поставив туру на b8, заздалегідь захистивши пішака b7, і тут білі хід а6 не обрали, оскільки в такому випадку чорні грають b5, проганяючи слона, і ставлять коня на f4, нападаючи на послабленого ходом c2, c3 пішака d3. Тому Леонід Юдасін продовжує типовий маневр ферзового коня, ставить його на f1, чорні відходять слоном на e6, не даючи білим зіграти d4, оскільки тут буде взяття на c3 і слон c4. У чорних зайвий пішак. Тут білі цілком могли зіграти конем на g3, підтримуючи рівність. Але Леонід Юдасін прагне захопити ініціативу і продовжує гру на ферзовому фланзі, граючи ферзь а4. Ідея білих зрозуміла – піти а5, а6 і підірвати опору коня c6. Тому чорні самі грають а6. І тут, знову ж таки, хід d4 білим не на користь, тому що чорні грають е4, жертвуючи пішака, і далі b5, змушуючи білих взяти на проході. Після пішакової вилки конева, заманюючи ферзя на c6 і слон d7. Врешті-решт, білий ферзь опинився у пастці. Щоправда, позиція після ферзь e6 забираємо, б'ємо, не така вже й проста для чорних. Так, у них зайвий ферзь, але у білих натомість слон, кінь та пішак. Матеріалу, звісно, недостатньо, але білопольний слон дуже сильний, та й пішак а6 слабкий. Тому реалізація матеріальної переваги для чорних навряд чи буде простою. Але Леонід Юдасін зіграв інакше. Ви, шановні глядачі, мабуть, вже встигли помітити цей хід. Він забрав на а6. Білі використовують перевантаження пішака b7.
Якщо побити на а6, то після ферзь c6 під боєм слон та пішак. Ферзь d6 партія переходила в цьому варіанті до ендшпілю, в якому у білих все в порядку. Кінь d4, слон d7, кінь c2, далі кінь f e3, позиція рівна. Але саме тут починаються дуже цікаві події, завдяки яким я і вибрав цю партію для огляду. Василь Іванчук не б'є слона. Розуміючи, що коня c6 так чи інакше треба буде віддати, українець б'є ним пішака а5 і після взяття з боку ферзя знову ж таки не забирає пішаком слона, а зв'язує його ходом тура а8. Загроза чорних очевидна – побити білого слона турою, а після відходу ферзя і незахищену туру а1. Тому Юдасін відходить ферзем на b5, плануючи наступним ходом побити на а6. Але Василь Іванчук не квапиться зі взяттям слона, ставить коня на b6, створюючи дуже серйозну загрозу c6. Потужні чорні слони і не дуже вдале розташування білого ферзя не дає Юдасіну особливого вибору. У білих тут є лише один хід, який не програє, і Леонід його робить. Це слон Е3, ще раз нападаючи на коня. Але тепер Василь нападає на ферзя суперника слоном, проганяючи його на b3, і нарешті відіграє фігуру. На дошці склалася одна з ключових позицій цієї цікавої партії. Леоніду Юдасіну варто було віддати свого чорнопольного слона за коня суперника і після взяття нарешті зіграти d4. Звісно, тут у білих два коні проти двох слонів. Зазвичай таке матеріальне співвідношення на користь того, хто має слонів. Але тут не так, тому що після взяття на d4 один з білих коней отримує хороший форпост у центрі. Після слон c5 можна поставити вилку, далі забираємо, б'ємо, і на дошці рівна позиція. Але Леонід Юдасін не побив на b6. Він явно недооцінив небезпеки, яку може створити кінь суперника, і відразу пішов d4. Іванчук зіграв Е4, проганяючи коня на d2, і пішов F5. Тепер на королівському фланзі чорні утворили пішакову більшість. 4 пішаки проти 3 і можливість швидкого просування пішака F з атакою на білого короля. Але білі запобігають цьому, граючи d5. Якщо тепер зіграти f4, то можна побити на b6, а потім взяти на e4. Та у Іванчука є інші цікаві динамічні можливості, які він використовує на 100%.
Українець грає тура b8, і якщо тут побити на а6, то відхід коня на а4 з нападом на ферзя. Після відходу забираємо на b2 саме конем для того, щоб перестрибнути на послаблене поле d3. І дійсно, коли чорний кінь стане на це поле, він нападе на туру, прожене її і далі вже можна зіграти f4. Тому Юдасін відразу прибирає ферзя на а2 з-під рентгену чорної тури, але слон f6 грає українець. І тут Леоніду варто було вирішити питання пішака Е4, атакуючи його своїм пішаком F. Після взяття кінь F3 білі поза загрозою. Та Юдасін поставив ще одну туру по центру. Тура А Д1 зіграв він, кінь А4. Тепер Василь Іванчук міцно захоплює ініціативу, змушуючи суперника захищатися. Тепер пішак Б2 під боєм і просування його вперед на одне чи два поля дає можливість поставити вилку на С3. Тому кінь С4 грає Юдасін, але слон Б5, кінь А5 грають білі і взяття на Б2. Заманює під відкритий напад ферзя суперника Іванчук, б'є на F1, ферзь відходить назад на А2, вилка С6 загрожує, тому слон повертається на Б5, С4, слон Д7, кінь С6 і розмін на цьому полі. Відкрилася вертикаль Д, ферзь чорних під боєм, він відходить на Е8, нападаючи на пішака С6, і тут Юдасіну варто було зіграти тура Д7. Очевидний хід, який, втім, не дає білим рівної гри. Далі після ферзь Е6 було б тура С7, слон Е5, тура Д7, взяття на С6, тура Д5, нападаючи на слона, то відходить. У цьому варіанті чорні залишалися з зайвим пішаком. Але хід тура d7 для білих все ж був кращим, ніж те, що сталося в партії. Юдасін просто побив ферзем на а6, і це вже серйозна помилка. Чорні вкотре нападають на фігури суперника ходом слон c3, і тут варто було піти слон d2, пропонуючи розмін, на що чорні, скоріш за все, відповіли б ходом слон e5. Тут у білих також гірша позиція, але плюс у тому, що пішаки Е та F зараз не можуть рухатися. А в партії Юдасін просто повернув туру на F1, давши супернику красиво закінчити поєдинок. Василь Іванчук нарешті зробив хід F4. Тепер у нього з'явилася така можливість. Слон відійшов на А7, тура А8, ферзь Б7, розв'язуючи слона, і F3. Василь Іванчук вбиває цвях в позицію суперника. Незважаючи на те, що Юдасін зберіг в недоторканості пішакове прикриття свого короля, атака чорних все ж досягає мети. Дуже красиві варіанти продемонстрував сам Іванчук, які починаються ходом G3. Після ферзь Е6 з загрозою ферзь H3 і ферзь G2, король H1, після ферзь H3 тура G1, але слон Е5.
Якщо зіграти слон d4, то білі досягають розміну слонів, але тут виграє красивий хід тура А1 з метою відволікти білу туру і поставити мат на G2, який, в принципі, загрожує вже зараз. У білих немає порятунку. Якщо ж піти тура ДЕ1, нападаючи на пішака, то тура АЕ8, і після взяття на Е4 виграє красивий удар слон б'є G3. Чорні створюють відразу дві загрози, від яких у білих немає захисту. Але ця партія закінчилася інакше, тому що Юдасін забрав на c7, створивши прохідного по вертикалі С, у відповідь отримав слон Е5, черговий напад, ферзь відійшов на d7, ну і, звісно, жодних розмінів ферзів. Тура б'є А7. Масна крапка у цій красивій партії. Леонід Юдасін здався, тому що у відповідь на ферзь б'є А7 чорні виграють ось так. Слон б'є H2 шах, далі ферзь H5 шах, король відходить і просто тиснемо на пішака G2. У білих зайва тура, але порятунку від мату немає. G3, ферзь H3, партія закінчується. Ось такий поєдинок. Василь Іванчук повністю переграв свого суперника. Українець діяв дуже сміливо, активно і, врешті-решт, заслужено переміг. Зрештою, Іванчук просто знищив свого суперника у тому матчі, перегравши Юдасіна з рахунком 4,5 на півочки. Тоді матчі гралися на більшість з 8 партій. Але, на жаль, у наступному чвертьфінальному етапі Василь Іванчук у впертій боротьбі програв Артуру Юсупову з рахунком 4,5 на 5,5 очок. Основний час того матчу закінчився в нічию 4-4, а в двох додаткових партіях Юсупов виявився сильнішим – 1,5 на півочки на його користь. Так закінчився той відбірковий цикл для Василя Іванчука, якого вже тоді вважали одним з найбільш ймовірних суперників Гаррі Каспарова у матчі 93-го року. Але, як ми пам'ятаємо, тоді на Каспарова вийшов англійський гросмейстер Найджел Шорт. З ініціативи Каспарова відбувся розкол ФІДЕ, але то вже зовсім інша історія. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!